Все добре. То вже боялася, що якщо не померзне, то підгорить. Але все добре. Такі вже помідорки маю гарні. Такі величенькі. Це тих чотири штучки, що садили. Але листя під пленкою підгорає. І тут теж все добре. Такий перчик, теж капусточка. Ой, а там далі треба полоти. Перчичка там. Кропила персик і нектарин. І дивіться, що з нектарином. Взагалі не взяло. Сьогодні купила, це я кропила Скором, а мені сказали, що для Скора треба добре тепло. А тоді було холодно. Ну, в общем, щось мені друге порекомендували. І взяла щось друге. Сьогодні буду кропити. Хоча нібито тут зверху пускають вже гарні листочки. Ну, перекроплю сьогодні ще другим препаратом. Не пам'ятаю, як зветься. Так, з пам'яттю щось стається, та я <laughs> елементарно не пам'ятаю. Я ж на базарі трішки, ну, потратила гроші, якби покійний чоловік казав, на буряни. Оце такий купила тюльпанчик. Зараз посаджу його, такого в мене нема. Такий гарненький такий, бахрома така гарненька, невеличкий, тому що він ще молоденький. Густо, жінка казала, росли. І, ну, це я розумію, це я, може, і справді гроші дурно викинула. Отаку полуницю зараз ще буду саджати. Отаку полуницю. Отак. Не знаю. Не знаю, кажу зразу, що з неї буде. Але буду саджати. Є в мене так 5 і тут, а, дали 6. Дали 11. Трішки більше. Корінчики гарні, але дивіться, вже які є полунички. Я розумію, це все треба пообривати. Пообривати. Це, мабуть, під мороз попало, дивіться, причорніло все. Ну нічого, мені якби прийнялося воно і пускало вусики, щоб я собі могла розвести. Зараз буду садити. Ну тут же ж в мене така експериментальна діляночка. Тут одна полуничка пропадає, та, що донька мені виписувала. А ця чотири штучки є. Тут попробувала укоренити гілочки хризантем.
Ось вони були під бутилками, тепер вже розкрила їх. Нібито, ну, їм уже з тиждень добрі, то нібито ростуть. Тут ще лиш вчора поклала під бутилки, і там щось поопускали вуха, треба полити. І тут ось теж такі гарненькі пішли. Пішли гарненькі ці. Ну, це із свого домашнього. А це я взяла у мами жовтого. Побачимо. Так що тут будемо експериментувати далі. Тут вишні посадила такі, що не зовсім з гарним корінчиком, але стоять. Де вона? Нібито все добре. Влила укорінювача так у баночку. Ой, зараз буду макати корінчики всі. Так гарно. Буду макати. О. Ну, ще так я теж не садила. Ще такого я не садила в цю пору таку з цвітом. Але попробую. Невеликі гроші. Це по 5 гривень чоловік продавав, казав, що Азія і ще якась, вже не пам'ятаю тої другої. Та й це так. А потім висадила, але там цвіт трішки пообривала, а тут дивіться, як багато цвіту. Жалко, жалко обривати, але не буде толку. Там зрідка полишала, а тут зірву повністю. Взагалі зірву, тому що отак. Жалко, звісно. Тут ось тільки малесенький лізе. І тут десь ліз, не видно, отам теж лізе, тут нема. Біля цього кущика отаку лишила одну. Побачимо. А біля цього ще не зривала. Треба теж зірвати, треба зірвати. Так, <laughs> неохота. Одну лишу, оту таку, оцю, мабуть, лишу. Це все позриваю. О, отак. Да, не люблю я, не люблю я в таку пору. Але ж втриматися не могла, взяла і купила.
Отак. Побачимо, ну що ж. Це ж не мільйон коштує. А всього-навсього 50 гривень. <laughs> Ой, що я хочу показати. Дивіться, гарно розцвітає кущ, але не в цьому діло. Дивіться, бджілки. Дивіться. І на лапках нектарин назбирали. Ой, отак близько я не бачила ніколи. Як цікаво. Вони, бідолахи, трудяжки, в цьому році то цвіло, було холодно, то мороз, то вітер оббив весь світ. Ой, лапки жовтенькі. Я ніколи не бачила, як бджоли збирають нектарин. Буде медок? Буде медок, мабуть. Ой, клас. Що ж, друзі, вечоріє. Колотила корм бройлерам, бо вже то, ну, куплене закінчилося, та й сьогодні трішки вже наколотила. Треба буде бройлерів зважити зранку, завтра, мабуть, зранку. Буде місячна вага. А так, всього вам хорошого. День приходить до кінця. Будьте мені здоровенькі. Дякую за коментарі. Дуже чекаю вашої підписки. Пока-пока.